Досягати кращих результатів за допомогою харчування.
Вже, звичайно, мені не до коротких шорт класичних. В такі моменти я просто згадую цей мем про соціофобія її боялася.
Виглядаю я, блін, як школьник. Друзі, привіт! Сьогодні я починаю свій третій влог. Мені навіть не віриться, що я знімаю це, що я на це насмілилась. Дякую вам за ваші підписки, лайки, хоч їх поки не багато, але я вірю, що все попереду. А також я подумала про те, що, в принципі, я ще вам не представлялася. Можливо, тут скоро з'являться якісь нові люди, які перейшли не з instagram. Тому мене звати Таня, мені 27 років, я за освітою тренер і за покликанням також. Тренувала у тренажерному залі, трошки маю досвіду роботи із дітками і також вела групові тренування із стретчингу. Із цікавого, я спортивний нутриціолог і допомагаю своєму професійному спортсмену досягати кращих результатів за допомогою харчування. А ще зараз я знаходжуся на наборі маси, на наборі ваги. Тому на каналі буде багато корисної інформації про харчування і тренування. Не переключайтесь і поїхали в мій день.
Заготовки виходять просто на якийсь новий рівень. Я купила вакууматор і буду пробувати робити заготовки на тиждень. Подивимося, скільки це займе в мене часу і взагалі чи він працює, бо купляла його в Лідлі. І буває таке, що там щось може не працювати. Хоча чайник, вафельниця також звітом, і все з ними було окей. А ще в мене з'явилася така яскрава бутилка, а також десь її в магазині купила на якійсь акції за смішні гроші, вона мені сподобалася кольором. І, досить прикольно виглядає. А це, в принципі, <laughs> основне, що мені потрібно. І я вам скажу, я почала пити воду. Нормально пити воду достатньої кількості, я, скоріш за все, випиваю таких дві штуки за день. Ходжу з нею всюди, вона яскрава, вона привертає мою увагу. І це прям класне рішення для тих, хто не може пити достатньої кількості води. Ось так виглядає мій обід сьогодні. Це готовий бурячок, готова картопля і оселедець також готовий.
І це приклад того, як, в принципі, може виглядати дуже класно збалансована страва із готових продуктів. Я вчора ввечері ходила в магазин, вже загалом зовсім сил не було чогось готувати, і був там вибір купити якийсь фастфуд одразу, з'їсти, але не насититись цим. І вибір в мене впав якраз на ось такий набір продуктів, який дійсно класно збалансований, особливо якщо ви любите рибу, бо я знаю, що не всі оселедець люблять, то я прям рекомендую таке.
Не побачить. Це я отак, знаєте, я просто.
Поки я тут обідала за столом, хочу вам розказати про свою знахідку. А якось на днях мені попалося на YouTube відео про хобі, і там людина займалася скрапбукінгом. А в принципі, коли настають холода, хоч трішки холодніше стає, в мене просипається бажання щось робити руками. Я можу там щось зв'язати, або, не знаю, картину по номерам, типу щось такого плану робити. І попалося мені ось це відео про хобі, я така намотала на ус це, і коли ходила в магазин, попався мені ось такий набір, це називається букнук. І це такий набір з дохеріща всяких елементів, там все треба було вирізати, робити, і він дуже малюсенький. Чесно сказати вам, 2 години в день я просто кудись відлітала. Це настільки медитативно для мене. Це така маленька частинка того, що я вже зробила. Наскільки воно все малюсіньке. Буквально кожну частинку ти вирізаєш, там складаєш якось ось такі стільчики. Це якось так буде виглядати. І ще воно буде світитися і буде виглядати як книжка на поличках. До речі, це бібліотека і от кількість малюсіньких книжечок, які я робила. Напевно, найбільше кайфанула, коли книжечки робила. Якісь такі штучки. Якщо у вас є бажання щось таке поробити, є на це час, і десь воно вам попадеться, я дуже рекомендую. Не впевнена, що це мій останній набір. І коли я закінчу, я не захочу купити щось нове таке. Подивимося. Збираю свої шмоточки на волейбол. Кросовки вбиті, але не переживайте, вони з пральної машини, тому я їх ставлю на ліжко. А тут Мімі миється. Hello.
Добре, не мішаємо їй митися. Велосипедки. Вже, звичайно, мені не до коротких шорт класичних, <laughs> волейбольних. Наколінники. Супер рада їх діставати завжди. Топ і футболка. І головне не забути воду. Знімала вам про те, що дуже класна бутилка, вона класна, але як її з собою взяти? Ну, типу, окремо брати трубочку, окремо це взагалі не варіант. Можна ось так закрити і пити з цієї сторони. Але чи зручно це буде загалом? Ладно, візьму, спробую, бо вона прям якась супер класна, і я її хочу таскати всюди з собою. Вона дуже мені схожа на один бренд посуду. Я вам тут десь покажу, як він виглядає. Але в нього нема доставки, здається, або, ну, типу, його ніяк не можна стаціонарно купити. І ще воно коштує дорого, того довольствуємося тим, що є. Вийшла я трошки завчасно і йду ще в магазин з нитками. Пасматерія це називається польською, українською галантерея. Не пам'ятаю, в загальному. Я йду в такий магазин, хочу купити резинку для однієї кофти, бо вона достатньо довга, а я подивилася, що там можна вставити цю резиночку і, в принципі, її, типу, аля підвернути трошки. Вийшла я, о, господи, вийшла я завчасно. Йти мені десь, я думаю, півгодинки до залу самого. Виглядаю я, блін, як школьник. Просто з цим рюкзаком. Але насправді, якщо йти з сумкою через там одне плече, то мене потім болить спина, так як у мене сколіоз, або просто вона мене болить, не знаю. І я вирішила, що не буду так робити. Походжу як школьник, зато з спиною, яка не болить. А ще я себе знімаю, мені зовсім незвично так іти. Але що робити? Треба вчитися, якщо хочу знімати. А я знімати хочу.
Привіт із нового дня! Зараз вже обід. Я зібралася по справам, а справи в мене сьогодні такі: я поїду в спортзал за місто, там хороший спортзал. Ось, в прекрасному настрої, дуже гарно себе почуваю після вчорашнього волейболу. Думаю, сьогодні буде тренування все-таки на низ з вагою і дуже хороша розтяжка, бо всі м'язи трошки забиті, особливо після тренування будуть, тому треба гарно відновитися. А на рахунок харчування сьогодні плюс-мінус нормально. На сніданок була яєчня, я вам її підзнімала, і далі я випила зараз протеїновий коктейль, спробувала новий смак, мені навіть сподобався, зараз вам покажу який. Збереглася упаковочка. Ось такий. Смак хороший, він не занадто солодкий. Ще маю декілька пробників, буду пробувати, який з них найкраще мені зайде, то таку і пачку велику я куплю собі. Так, за тренування розказала, за харчування сказала. Також планую сьогодні піти біля залу, там є хороший великий магазин, зробити там закупки, повернутися додому, і якщо будуть в мене сили ще, то буду робити заготовки для наступного дня. Побачимося в залі.
Поки я чекаю на таксі, якому їхати 17 хвилин до мене. Але в мене нема вибору, бо я не взяла ключі від машини. От, відповідно, я не можу поїхати на машині. А навіть якщо б я на ній їхала, я б стресувала капець, тому таксі, поки таксі. І розкажу вам історію про те, як я класно сходила на волейбол тиждень назад. Першочергово, коли я тренувала дітей, то інша половина залу вже під кінець нашого тренування була зайнята якраз волейболістами. Мене це, в принципі, спонукало, така, тут хтось грає. Не те, щоб я не знала, що, ну, якби в кожному місті є аматори, які грають. І я підійшла до них, спитала, як часто вони збираються загалом, де можна якусь інформацію побачити. А вони сказали, що є там якась група, от туди можна писати, і, ну, якби як будуть вільні місця, то, можливо, тебе покличуть. Вот, я закінчила працювати з дітьми і, думаю, напишу. Хочу чимось таким позайматися, додати таку фізичну активність, напишу.
Написала, і мені відповіли спочатку одні, я сходила на тренування, але не дуже мені підійшов рівень, бо, в принципі, там майже тільки чоловіки, були дві жінки, але вони були достатньо високі, видно, що жінки десь грали. Ну і я, 1,70 м на чоловічу сітку, причому чомусь мені здається, що вона навіть була вища, ніж 2,43. Якась вона була прям <laughs> дуже висока для мене. Вот. І загалом якась така атмосфера була не сильно дружня, тому я один раз сходила, думаю, ну окей, якщо ще хтось напише, то піду. І от через 2 дня десь мені написав якийсь чоловік без фотографії на месенджер, а я загалом тут дуже рідко заходжу. Ось я йому відповіла, що так, буду, і плюс мені сподобалось те, що розташування близько додому, а ті тренування, ці ігри були, ну, досить далеко, і це незручно кудись там їздити зовсім на іншу частину міста. Так от, написав мені цей чоловік, можеш приходити. Я така, збираємо свої наколінники, кросовки і пішли. І я видвинулась туди, а він ще написав, типу, ну, там будуть волейболісти, притусуйся, типу, до них. Я така, окей. Я приходжу, стоять дві дівчинки, вроді би схожі на волейболісток, я в них питаю, ви, типу, на волейбол? Вони такі, да. Я така, ну, клас. Все, такі, я щось там поговорили, смолток якийсь, підходить якийсь мужчина до нас. Ну, я ж і думаю, що це той мужик, який мені написав. І питає, типу, а ти десь грала? Я кажу, ну, десь грала колись. В принципі, тоді це не викликало в мене ніяких підозр і так <laughs> далі. Не здалось мені підозрілим. Ми пішли в роздягалку, передягнулися. Все, я вийшла в зал. Зал прям огромний. І посередині, а я ще цього не бачила, він може розділюватися такою великою-великою шторою. Ми зайшли з одного кінця залу, там ще проводили тренування інші люди з іншого виду спорту. Ось ми чекали, збираються якісь дівчата. Ну і стоїмо, і загалом я в розмові помічаю, що всі про університет говорять, а тренування відбувалося якраз в університеті. Тут підбігає до нас цей ексцентричний мужчина і каже, знову щось питає в когось, а хто де грав? Я думаю, да блін, яка різниця, зараз ми просто собі як аматори пограємо і все буде класно. А підходить дівчинка в цей момент, ну, нормальна дівчинка на вигляд, і він такий, ти десь грала? А вона якось розтірялась в той момент і, типу, каже, ну, і він каже, ні, не грала, типу, по тобі видно, що ти ніде не грала. Я думаю, боже, що це за аб'юзивний тренер і загалом, що відбувається? І тут ще хвилина розмови між ним і кимось, і я така, стоп!
Типу, ви взагалі, ну, типу, що <laughs> тут зробите? Він такий, набираємо в команду, типу, в університетську команду гравців. Я така, мені не до вас. Якраз закривається зал на дві частини, відповідно, робиться два волейбольних майданчика. Я дивлюся, а там ще люди стоять. Якраз схожі на аматорів. <laughs> Ну, типу, всі різні, всі собі прийшли пограти просто. Я така до них притасувалась, кажу, я, походу, десь не туди потрапила спочатку, а зараз я з вами. Ось так чуть не потрапила в університетську команду. Знаєте, в такі моменти я просто згадую цей мем про соціофобію, її боялася, але насправді <laughs> ні. Було і страшно підійти до цієї жінки, яка там тренувалася в першому залі, коли я спитала загалом, а де можна пограти. Я не скажу просто, що в мене якийсь там дуже класний рівень, і всі такі, да, давай з нами грати. Ну, типу, я не знаю, як я граю. Спустя там декілька років, коли я нормально не тренувалась, загалом не тримала м'яч в руках. Весело, весело. Потім піти до одних, поїхати в якусь незрозумілу школу. Такі от справи. Побіжу вже на таксі, скоро воно буде. Якраз гарно з вами скоротала час очікування. Тут я ділюсь своєю актуальною формою. На вагах у мене вже плюс 2, чому я просто безмежно рада.
Гуляю тут по магазинах. Я вирішила зняти свій лук. Раз тут є велике зеркало. Може, і таке нам додому треба? Це при тому, що в нас є два повнорозмірних зеркала, але одне затемнене, а інше в кімнаті, і там жахливий задній фон. Але про нове дзеркало, я думаю, Андрій дуже сильно обрадується. Хоча воно зовсім недороге. Мабуть, я переоцінила свої сили з тим, що я після тренування зроблю всі закупи, а потім ще приїду додому і буду робити заготовки. Скоріш за все, такого зовсім не буде. В попередньому магазині я купила ось таку форму. Буду в ній робити глазуровані сирки. І також купила якусь швидку зарядку, бо в нас з блоками якась біда постійно. Розумію, що мною керувало взяти, поїхати на другу частину міста, скупити дофіга продуктів і їхати з цим всім додому. Собаки, що скажете? Ненормально, да? Ненормально. Ви їсти хочете, зараз всі будемо їсти. Їсти? Їсти? Купила всякого при всякого. Я не розумію, як я за це віддала. Бляха, що з нею робити? От я... Можна нормально їсти? Нормально їсти можеш не давитися вже 10-й раз? Я не вмію надавати першу медичну допомогу собакам. Продовжуємо. Купила продуктів, ну, достатньо багато, всякого при всякого, але ж не на 500 злотих. Я не розумію. Ну, добре, тут рибки, пару кусочків. Філе, ну теж небагато. Тут філе там на 300 гривень. Господи. Я ж подумала, що вона давиться, бо Норбі збоку стоїть. Закрила її в ванні, щоб вона собі спокійно поїла, нікуди не спішила, вона лягла біля корму, не їсть. І чекає, поки прийде Норбі. І от Норбі прийшла, і вона їсть. Скажіть, будь ласка, що з цією собакою? Що це за харчова поведінка така? А ти з'їла свою порцію і чекаєш, якщо вона не доїсть, то ти так швиденько-швиденько, так все зробиш. <laughs> Які винуваті очі, Норбочка. Ти нічого не зробила.
Новий день і покупка, яку вчора я забула купити. Це в нас індичка філе, далі брокколі, зелень, териякі соєвий, готовий бурячок, манка на сирники, мікс горішків, далі шпинат і взяла спробувати ось такі якісь чаї. Люблю, коли вони якісь а-ля солодкі, з якимись смаками, це кориця і такий мафін з чорницею. Не знаю, як на смак, буду пробувати. На рахунок того, чи це загалом зручно вакуумувати, ставити в морозилку, потім діставати, не знаю. Я ще поки не пробувала. Я ділюся з вами тут процесом, а в наступних відео буду розказувати загалом, як мені. Так, добре. Ставимо дві порції сирників. Для Андрія це 4 штуки, для мене 3. Тому оп, я думаю, ще одну поміщу. Вже якось так. Так, далі ми заводимо сюди. Затискаємо і натискаємо на кнопку. Готово. Єдине, мені не дуже сподобалося, як воно його ось тут сплющило. Скоріш за все, потрібно ставити ось цей режим. Вибрались на вечір в ресторан. Зараз ще трішки пішком пройдемося.
Моя робота із заготовками продовжується. Сьогодні я завакумувала рибку, таку порційну. Ось, трошки прогадала із кусочками, тут кістки, я цього не люблю. Але раз я вже купила 4 кусочка, а це десь було на 600 гривень, то я думаю, <laughs> варто це з'їсти. Роблю заготовки для котлет і хочу поділитися з вами такою штучкою. Це ручний блендер, і коштував він десь 13 злотих на AliExpress. І в ньому я роблю курячий фарш, такий на рублені котлети. Я думаю, навіть якщо хочеться мілкіше, то і вийде мілкіше зробити. З урахуванням того, що якби я не планую купляти окремо блендер, то ця штука мене дійсно спасає. Я купляла її для того, щоб цибульку там різати, щоб не плакати завжди. Бачила в подружки і замовила собі. І це така мультифункціональна річ в мене на кухні, що дуже рекомендую.
Поки я тут сижу обідаю, після тренування вирішила з вами трішки поговорити. Вчора я досить мало знімала, я вдень то готувала, то відпочивала, бо Андрій з виїзду приїхав дуже пізно, навіть більше до ранку. Я проснулась, потім знов не могла заснути і вдень відчувала себе так собі, коли тобі 27 років, якщо ти не доспиш, то ти вже себе почуваєш так собі, на жаль. А ввечері ми сходили в ресторан з французькою кухнею. Атмосфера дуже сподобалась, це було дуже сильно схоже на ресторани, на кафе в Парижі. Їжа була теж смачна, не така, звичайно, смачна, як в Франції, але це було достатньо смачно. Ну і я досить рано лягла спати, так як не виспалась за цілий день.
Втомилась, непонятно від чого, але втомилася. А сьогодні зранку я прокинулась, погуляла з собаками, і так як в мене сьогодні тренування було на 11:45 з фігурного катання, здійснюю свої дитячі мрії, бо колись в дитинстві каталася тільки на утрамбованому снігу в старих якихось СССРовських ковзанах, а зараз своїми красивими, гарними на катку. Дуже задоволена з цих тренувань. Получається, в мене цього тижня вийшло волейбол, тренування низу в тренажерці і також... І що також? Ага. І от сьогодні було тренування з фігурного катання. Я думаю, достатньо фізичної активності, по харчуванню плюс-мінус окей. Цим тижнем я займалася якраз підготовкою продуктів, закупкою. Я думаю, що на наступний тиждень мені вже буде набагато легше просто розморожувати і їсти, або те, що я не заморозила, воно вже буде готове. Тому своїми якимись думками на рахунок, як же ж мені вакууматор, як мені робити мілпрепи, розкажу вам у наступному влозі, у наступному відео. Сьогодні на 5-ту годину в гра, я трішки познімаю. І загалом, думаю, буду на цьому закінчувати, але попрощаюся з вами після. Поки знімала Reels, вирішила зняти кінцівку до влогу. Вчора я була на матчі вечором, на жаль, команда програла, але таке буває, спорт. Трішки в розстроєних відчуттях були вечором, але сьогодні вже новий день, нові емоції, все добре. Хочу подякувати вам за перегляд мого відео. Буду вдячна за вподобайки, підписки і коментарі. Залишайтесь разом зі мною, я планую багато корисного контенту тут. І до нових зустрічей!